Я вже неодноразово чув е, і від інших людей, і читаю, тому що дехто з вас пише до мене, за що я вам, звичайно, дуже дякую. Е, читаю про це і чую про це, що віруючі брати тепер дуже ховаються по хатах, не можуть вийти з дому, тому що їх виловлюють без різниці, вже без розбору. Виловлюють всіх і їдуть прямо під їхні хати, знаючи, де вони живуть. Але звідки вони знають, де шукати ось цих братів? Діло в тому, що брати, дуже багато братів повірили ось цим словам.
Відносно кличуть, дають повістку. Не ховайтеся, брати, не втікайте, тримайте марку, що ви є Божі люди. Приходите в воєнкомат, так і так, і так, і так, пояснюєте, розказуєте. У мене троє дітей, так далі, малі діти, я віруючий чоловік, чи служитель церкви, я служу волонтером, я вбивати не буду, але я готовий допомогти, чим можу. Вам сказав, добре, ми вас покличемо, буде треба.
Ну ось все те, як обіцяв верховний служитель християн віри Євангельської, так воно і сталося. Вони почали кликати тоді, коли треба. Діло в тому, що тоді, коли я про то говорив іншим віруючим братам, що вам не потрібно слухати ось цю неправду і вас відверто обманюють, тому що ви зрозумієте, що коли ви вже відмітилися, коли ви вже там є, ви не дивуйтеся, що пізніше під вашою хатою їздять бусики з всякими там імпортними номерами, звідти вискакують люди якісь, виловлюють вас, скручують вас, кидають в буса і везуть вас прямо от туди на розподільник, де якраз вас потім відвозять по військових частинах.
Діло в тому, що коли Паночко говорив ті слова, він прекрасно усвідомлював те, що він говорить, тому що навіть дивлячись на оце відео, ну, звісно, я його не можу показати, бо вони знову візьмуть мене, знову почнуть там банити оце відео, так як було з Березюком. От, тому то я його не можу показати по тій причині, що вони дуже сильно приховують ті речі. Але з чим це все зв'язано? Ну, зв'язано, по-перше, з тим, що е, з самого початку війни, коли війна тільки почалася у двадцять другому році, е, Паночко втік в Іспанію, і там з Іспанії він дав такий стрім в прямому ефірі. Це було для каналу, є такий відділ освіти, якийсь, чи департамент освіти ха ве е. В нього там брав якби інтерв'ю на відстані, він же з Іспанії говорив, що, що його хтось з спецслужб українських попередив про те, що його можуть і зловлять і заберуть, якщо зайде російська армія і його спіймають, то йому буде загрожувати серйозна небезпека. Ну і він, звичайно, що послухав свого куратора, швиденько зібрався, втік в Іспанію. Він втік не безпідставно, справді йому було чого боятися, бо тому що все починається ще далі, все починається ще з часів, коли Михайло Паночко закінчив Московський біблійний інститут, який був єдиним інститутом в Радянському Союзі. Це був інститут, який належав ВСХБ, так називаємо, тому баптистському об'єднанню. І всі знали і знають, що ось, ось цей інститут, це був такий, як би сказати, розплідник зрадників і був підконтрольний ка ге бе. Ніхто там не міг закінчити цей інститут і отримати диплом в часи Радянського Союзу, тільки з винятком тих, хто був рекомендований тими ж самими людьми, які працювали на спецслужби, і вони отримували там диплом тільки тоді, коли вони підписали співпрацю з ка ге бе. Коли він повернувся з Іспанії, а повернувся він тоді, коли він вже достовірно знав, про те, що загроза його захоплення зникла, він повертається назад, і йому вже очевидно дали нове завдання, дали завдання, щоб він зайнявся активною мобілізацією людей з церкви. І ось тому він якраз і на зібраннях, коли задавали запитання стосовно мобілізації, він говорив якраз про те, що брати, не бійтеся, ідіть, записуйтеся, відмічайтеся, нічого поганого не буде. Але він відверто обманював, бо тому що навіть по його жестикуляції, по тих руках, які він там мене складає, розумієте, це ж видно, що людина, людина говорить те, що йому сказали. Він вимушений то говорити, тому що раз його вже попередили, йому помогли втікнути, тепер він якби мусить відробити те, що оце добру услугу, розумієте. Ну і відповідно багато братів повірили в це, і вони дуже охотно послухали свого служителя і побігли відмічатися, ставати на обліки, і ті, що колись були під присягою, хто служив в армії, і ті, хто не був під присягою, бігли всі. Ну і в кінцевому результаті так сталося, що ті мобілізаційні машини приїхали по них самих. Е, вже багато є свідчень таких, що нікого там нічого не питають, людей везуть, везуть на війну, везуть на передову, нікого нічого ніхто не питає. Хто відмовляється від зброї, хто відмовляється йти стріляти, тих сажають в тюрму. І вже дуже багато людей є під слідством, вже люди сидять в тюрмі і сидять вже довго, тому що відмовилися. Зрозумійте одну річ, що коли оцей чоловік, паночко, він говорив ті речі, він прекрасно знав, що він обманює, тому що він сам служив в армії, він служив в Підмосков'ї, і він прекрасно знає саму структуру військову, він знає, що е, в армії нема такого, що я є віруючий, я буду, не буду. Ну, він то все розуміє, і, але він вам того не скаже, але я вам розповім Ще раз, можливо, трошки ширше, що коли ти, наприклад, брат, був в армії, служив військову службу, ти увірував, прийшов до Бога, ти вже є християнин, але в очах закону ти все одно є людина підприсяжна. Тобі не вийде так, що прийти сказати, оте, як говорив паночко, що сказати, що ти віруючий, діти і так далі, тобі не вийде оцього, розумієш? Тому що ти є пожиттєво підприсяжна людина згідно закону. І це особливо стосується людей, які були під присягою. І коли ти попадаєш в бойову частину, і неважно, чи ти навіть приймав присягу, не приймав присягу, ну, ті, що приймали присягу, до них особливо, бо тому що вони зразу попадають під статтю. Якщо відмовляються, ти попадаєш в бойову частину, в тебе немає вибору. Ти змушений виконувати прикази командирів. В тебе варіантів немає. Ти або виконуєш прикази, або ти сідаєш в тюрму. І Михайло Паночко, він добре розумів і добре знав і знає, в, в яке болото, як той Іван Сусанін, розумієте, втягнув всіх, от, щоб там людей потопити. Розумієте, оце пастка така, на яку купилося дуже багато віруючих братів. Були ті, що мудрі, і, і то були люди, які не вірять бо тому, таким словам, бо тому що думають ще й своєю головою. Але є такі люди, які вірять, бо тому що їх переконали, що це помазаник Божий, що він як Папа Римський непомильний, живуть за принципом жираф большой ему видней. От, він буде відповідати сам перед Богом, якщо щось не так. Але діло в тому, він буде відповідати сам перед Богом, а за себе будеш відповідати ти. За тебе не буде відповідати ніхто. Ти будеш сам перед Богом відповідати за свої вчинки, тому що над всім стоїть Господь Бог, і нам потрібно слухати в першу чергу Господа Бога. Служителя ми слухаємо тоді, коли його вчення, його наставлення не суперечить Слову Божому. І в його словах немає обману. Ну, коли ти, брат, наприклад, слухаєш отакі речі, ти хочеш бути послушним, то тобі треба бути готовому до того, що за такий послух тепер ти будеш платити.
Сидячи вдома, боячись кожної машини, яка проїжджає під вікнами твого дому, звичайно, що ти згадаєш про те, як ти колись, як ти колись дуже сильно нахваляв того чоловіка, як ти колись вірив йому, як ти колись казав, що цей чоловік, він не обманює, цей чоловік робить все добре, нічого нам не буде, нічого з нами не буде, тому що він має великий авторитет, десь там і він може то все порішати, він не дозволить, щоб братів там е, затягнули на передову. Ну, як ви бачите, сьогодні брати на передову попадають на рівні з іншими людьми, і ніхто їх не питає. Інколи буває так, що вони попадають на передову, на передову попадають навіть без зброї, бо тому що від зброї вони відмовляються, а заходить на ноль на позицію, от, і то виявляється, що він вже на нульовій позиції, розумієте? От. І неоднократно казали, що ти, ти або умреш на передовій, або, або попадеш в тюрму. Брат, брати мені про то пишуть, і я вже про то читаю, що варіантів в них немає, що це є обман, вони попали під обман, вони зараз є в дуже тяжкій ситуації, тому що коли, коли ти йдеш, відмічаєшся, ти даєш про себе всі ті дані, які потрібні для того, щоб тебе потім знайти. Ну і тепер вони йдуть і точечно виловлюють людей, попід вікна їздять, шукають, може десь зловити, може десь вийде з хати, може в магазин і так далі. Ну і так брати попадаються якраз і попадають на війну в такий спосіб, куди вони взагалі не хотіли йти. Вони думали, якщо вони послухають Михайла Паночка і підуть відмітяться на воєнкомат, то буде так, як казав Михайло Паночко, що нічого тобі не буде, нікуди тебе на передову не заберуть, ніхто тебе не заставить і так далі. Ну, звісно, що е, ніхто тобі в руки автомат, в руки так прямо нахально не буде е, пхати, тому що е, не захочеш автомат брати в руки, то підеш в тюрму і сядеш. От. Ну, або тебе обманним путем просто на ноль заведуть, а там роби собі, що хочеш. От. Хочеш, бери і захищайся від ворогів, а хочеш, чекай своєї смерті. Ну, так воно, на жаль, є, і вже було неодноразово, про то брати пишуть, я про то знаю. Ви знаєте, <clears throat> Чому я це говорю? Я це говорю по тій причині, що е, є таке, знаєте, спасай взятих на смерть. І я маю надію, що я ще комусь поможу, я маю надію, що я ще е, комусь допоможу не вірити отій всій брехні, яку людям в вуха втискають служителі церкви. І ви знаєте, коли я увірував і прочитав те, як Господь говорить в, посла, в тому в Євангелії Матвія двадцять п'ятому розділі про овець і козлів, мені не треба було пояснювати, хто такі є козли серед овець. От взагалі не треба було, тому що в своєму дитинстві я бачив фільм, який називається якось Лома. Лома. Лома – це кличка німецької, кавказької вівчарки. І там показано була так, такий момент, який закарбувався в, в моїй пам'яті аж до сьогодні, що той Лома, він був десь біля бойні, та якби охоронцем, той пес, і показували то життя його, і показували, як на бойню заводили овець. І заводив їх туди, так вузькою такою, якби таким коридорчиком, заводив їх туди козел. Він мав такі величезні роги довгі, і цей козел, він йшов впереді, і заходила якась кількість овець. Він з тих дверей виходив знов, заходив туди в загін, і так знов порцію чергову заводив, їх там різали. І, і ось цей пес не витримав якийсь момент і просто напав на того козла і його загриз. Це було для моєї дитячої якби, пам'яті, для, для мене, для моїх очей, це було дуже так боляче дивитися. І ну, то була для мене така картина, яка запам'яталася на ціле життя. Але яка мені пізніше, коли я увірував, допомогла згадати оце, оце о, вівці, козли, от як воно функціонує. От козли те, це є ті, хто е, зраджують, хто зрадливо затягують людей на, на пролиття крові. Це є ті, хто людей ведуть на вбивство, це лю-, лю-, ті, які людей ведуть на, е, на те, щоб людина загинула, розумієте, вони не гребують нічим. Головне зберегти свою шкуру. І якось в той самий період е, мого дитинства ще появився такий ще один фільм, е, який теж він дуже запам'ятався, він набагато страшніший був для мене, як для дитини, але ну, по совєтському екрані таке крутили, ну, я то дивився.
Е, Діло в тому, що цей фільм називався Адоніс чотирнадцятий, і це те саме про такого самого козла, який постійно заводив овець на убой, і мав такі дзвіночки на рогах, от, і він туди вів, вівці за ним так покірно йшли. Вони думали, що він веде їх правильно. І вівці просто покірно йшли за тим козлом і йшли на убой. А чому Адоніс чотирнадцятий? Тому що він був чотирнадцятий зі всіх тих Адонісів, з яких вже зняли шкіру, розумієте? І ось, що я можу сказати сьогоднішнім моїм віруючим братам. Браття, не слідуйте за сучасними козлами. Не йдіть, тому що вони ведуть вас на убой. Розумієте, будьте обережними, тому що вони ведуть вас на пролиття крові. І вони самі не попадуть в, в, в цю м'ясорубку, де тягнуть вас. Вони пізніше в це попадуть. Вони все одно пострадають від того всього сто відсотків, що пострадають, бо тому що ну, так воно вже є. Але на даний момент я можу сказати віруючим братам, браття, не будьте такими наївними, не будьте такими простаками, щоб вірити в все, що вам говорять. Подивіться, ви повинні бути, в першу чергу, ви повинні бути вірними Господу Ісусу Христу і розуміти, якщо вас кудись втягують, то це з чимось має бути зв'язано. Ви розумієте, що я можу сказати на це все? Браття, ви вже, якщо зрозуміли, яка ситуація, тепер просто подумайте про, про те, що робити далі, як жити далі. Не будьте такими наївними, не вірте всім і всьому підряд, тому що ви через це пострадаєте. Зрозумійте, що обманщики, вони ж виглядають, знаєте, дуже гарно, як ті, знаєте, козли серед овець, вівці дивляться на них так, як, бо тому що це такий більший, вищий, рогатіший, розумієте. І от він веде, веде, і всі за ним ідуть. І ніхто навіть не питається, а чи добре ми робимо. Але треба розуміти, що В нас є пастир, ми не повинні йти за козлами. В нас є пастир, Господь Ісус Христос. Він для нас є пастир. Ми не повинні йти за козлами, бо тому що козли ведуть на убой. Козли ведуть на пролиття крові. Козли в тому всьому хочуть залишитися цілими, хоча вони не розуміють, що їх спіткає така сама доля, розумієте? Але я хочу, щоб ви, брати, були мудрими. Візьміться, браття, за голову, не вірте всім підряд, що вам говорять і де вас закликають, куди вас втягують. Тому що е, треба розуміти, треба бути дуже обережними в тому всьому, е, що в першу чергу ми повинні слухати Господа нашого Ісуса Христа. Е, пресвітер, пастир – це є людина, яка може помилятися, людина, яка може чи свідомо, чи несвідомо вас втягнути в гріхи. Ми бачимо сьогодні, що твориться по церквах. Церкви Х В Є, вони вже почали, ну вони вже мало чим відрізняються від інших, вони втягнуті в ті самі процеси, ними керують такі самі лідери, як керують іншими конфесіями. І ми бачимо, що за духовність християн мало хто хоче дбати, ви розумієте, мало хто хоче дбати. Зараз є основна мета спрямована на інші інтереси, інтереси держави. Хоча держава сказала, що е, і Конституція на паузі, вони прямо відверто заявили це, і кожен розумний чоловік, він повинен розуміти, що якщо Конституція на паузі, то ти є незахищений. І якщо ти, наприклад, думаєш, що в тебе буде добрий адвокат, який тебе там десь захистить, я вже знаю адвокатів, які довели до Верховного суду і які розводять руками, бо тому що суд виносить рішення взагалі не, не по закону, протизаконні рішення. Суд виносить рішення такі, які їм сказали виносити, розумієте? І все. І людина тоді попадає е, в тюрму. Е, І навіть служителі церкви, які там диякони, я знаю, що є диякони, які, ну, служителі церкви рукопокладені, які бояться з хати вийти, тому що їх е, заберуть в військо. Це ті люди, які ще е, кілька років тому е, готові були мене каміннями закидати, що як ти смієш говорити, що нас хтось обманює, а тепер вони обмануті сидять по хатах і не можуть вийти з дому. Дорогі мої брати, Будьте уважними, дивіться, що робиться навколо, дивіться, що говорить Господь Ісус Христос. Не слухайте тих, хто втягує вас проти Слова Божого, втягує вас в процеси, які є неугодні Господу Ісусу Христу. Будьте уважними, тому що ми станемо на суд Господній і отримуємо кожен по своїх ділах, що ми робили. Ну так і написано, ми все одно предстанемо перед Господом Ісусом Христом. І я зараз маю мету закликати братів, щоб ви, брати, не впадали в гріхи, щоб ви не були наївними і не слухали тих, хто вас обманює. Нехай Бог благословить, щоб ніхто з вас не пропав, щоб ніхто з вас не загинув, щоб ніхто з вас не потерпів як грішник, і щоб ніхто з вас не поніс осудження перед Господом Ісусом Христом.